Добрий-добрий день добрим-добрим людям. У мене сьогодні історія про парфуми. Адже я український парфумер і дійсно роблю українські авторські парфуми. І іноді для того, щоб зробити щось таке незвичне, те, щоб дуже добре запам'ятовувалося і, можливо, було впізнаваним, треба поєднувати м- незвичні складники. Можливо, поодинці той чи інший складник буде пахнути, ну, не дуже приємно. А коли в букеті, це зовсім інше відчуття. Отже, історія про парфуми. Історія про парфуми, який нам розкаже Андрій Альохін. Це український радіоведучий, телеведучий, актор театра і кіно. Історія називається «Про парфуми від знавця». Париж обліж – це означає Париж зобов'язує. З роками так сяк, але потроху довелося знатися на парфумах. Насправді це не дуже важко. Чоловічі вони всі ж однакові. Сосновий ліс, дошка під вітрилом, волохаті груди, криві ноги. А якщо флакон, то чорний або благородно кривавий. Жіночі трохи складніші. Тітки радянського розливу всі пахнуть красною Москвою, як ти їх не пшикай. Дами мого елегантного віку найчастіше кидаються з боку в бік у відчайдушних пошуках, бояться виглядати тіткою або і того гірше застарілою одиницею, яка люто молодиться і в результаті обирають щось незрозуміле – вода і мило. Молоді дівчата завжди купують не просто парфуми, а неодмінно нішеві. Ніхто точно не знає, що це таке, але якщо на парфумах таки написати «нішеві», дівчата тут же просто до них побіжать і куплять, ані принюхаючись, ані дивлячись на ціну. Я в парфумах однолюб і консерватор. І це не тому, що Д'Артаньян, а тому, що я на них, якщо чесно, ніфіга не розуміюся. І тому боюся купити якусь дурницю, ще й дорогу. Почну пахнути вульгарністю і несмаком. А мені хочеться, щоб про мене говорили як про кіногероя. Проня Прокопівна має смак. Тому у мене в Парижі є один давно підгодований мною магазинчик місцевих парфумів, які не знайдеш ані в Брокарді, ані в аеропортах. Шкода, що пан Альохін не знає про авторську українську парфумерію, за якою не треба їздити так далеко. Вона знаходиться дуже близько, поруч. Варто тільки зазирнути на сайт.
А головне, давно підгодовані продавчині, які завжди ставили мені кілька запитань, а потім просто вказували на флакон і говорили: «Схоже, це саме те, що вам треба». Я б пану Альохіну сказала б те ж саме. Одна знайома актриса, яка в Парижі не бувала, якось вручила мені сотню євро і сказала: «Альохін, привези мені парфуми з Парижа, щоб ні в кого таких не було». Я спробував було заперечити в тому сенсі, що парфуми – це дуже індивідуально, інтимно і вимагає особистої участі, але актриса, мабуть, теж була як Проня Прокопівна і ніяких відмов не прийняла, а тільки повторювала, енергійно розрізаючи повітря рукою. «Щоб ні в кого, ні в кого! Чув? Ні в кого!» Продавчині поставила мені кілька принагідних запитань про неї – вік, вдача, професія, і вказали на флакон. Схоже, це саме те, що вам треба. Я повернувся до Києва, подзвонив їй і сказав: «Я привіз тобі парфуми з Парижа, яких ні в кого немає». Було чути, як вона розхвилювалася. А яка назва? Я чесно відповів: я не пам'ятаю. Вона призначила мені побачення в одному з ресторанів столиці і прийшла туди до знемоги елегантна, немов би сьогодні в неї бенефіс або виступ на дні народження короля. Ми сіли за стіл, і було видно, як вона хвилюється перед зустріччю з тим невідомим, незнайомим тут нікому досі запахом, який мав тепер геть перевернути її життя і змусити всіх навколо подивитися на неї новими, захопленими очима. Я дістав із фірмового пакетика з пакувальним папером і соломкою всередині заповітну коробочку і поставив перед нею на стіл. Вона була так схвильована, що довго не могла впоратися з бантиком на стрічці. Ми випили шампанського за новий запах, щоб вона мала час і змогу якось упоратися з тим хвилюванням. Нарешті вона зважувалась зняти пробку і вдихнути жаданий аромат. На мить затримавшись і внутрішньо перехрестившись, вона тремтливими пальцями зняла ковпачок, бризнула собі на зап'ясток, помахала рукою в повітрі і понюхала. Завмер весь ресторан. Вона подумала, потім понюхала ще і з посмішкою сказала: «М-м, дуже приємний запах, цікавий, ха, велике тобі спасибі». Було видно, що вона розчарована. Так, це був приємний, проте звичайнісінький запах, нічого екстра несподіваного. Але продавчині в підгодованому магазинчику не дарма їли свій хліб. За пару місяців вона подзвонила мені і нетерпляче спитала: «Ти коли їдеш до Парижа? Це важливо».
Я знизав плечами і здивовано відповів. Ну, приблизно за пару тижнів, може, трошки більше, як упораюсь з справами. А що сталося? Вона квапливо видихнула в трубку, немов давно тримала це в собі, як пірнальник ловець перлів повітря під водою. Привези мені ці парфуми, я дам тобі грошей, давай швидше побачимось. Я справді був здивований. А флакон що, вже закінчився? Чи ти його розбила? Що сталося? Та ні, чому ж, чому ж? Флакон цілий, повний, більше, ніж наполовину, але ж він колись закінчиться. І я від цієї думки просто божеволію, хай буде запас. Я зможу тоді спати спокійно. І краще привези два флакона, ні, три. Гроші в мене є, є. Ми зустрілися, і вона розповіла мені, як не одразу, але поступово закохалася в цей запах, як щоранку поспішає до ванної кімнати, щоб зустрітися з ним знов, як навіть у вісні відчуває, що пахне цим дивним запахом, не яскравим, не сильним, але таким помітним у натовпі. Як дивовижно розкривається він на шкірі, як змінюється залежно від тепла чи холоду, чи її настрою, як всі на знімальному майданчику, самі того не помічаючи, наче навколо магніту, тепер крутяться, крутяться навколо неї, щоб ще раз дихнути цей несильний, простий, але бентежний і тонкий аромат, як кожному, хто запитує неї, що за парфуми. Вона використовує, вона абсолютно щиро і переможно посміхаючись, сяючи веселими, щасливими очима, оголошує. Мені привезли з Парижа, а назву я не пам'ятаю. Я привозив їй цей флакончик не один рік, поки наші взаєми, взаємини драматично завершились. Але це дуже жіноча історія, чоловічий її варіант мій, значно простіший. Я ж одразу сказав, з чоловічими запахами все просто. Я вирішив змінити звичний запах, самостійно нанюхався різних флаконів у заповітному магазинчику і вказав продавчині на один з них із зображеннями циркового вершника на флаконі. Запах був дуже приємним, несвіжим і гостро-зеленим, як тепер повсюди прийнято, а навпаки, щось таке, що нагадувало мені ніби з дитинства у бабусі на канікулах, тільки я не міг зрозуміти, що це ж воно таке. Продавчиня замість традиційного, схоже, це саме те, що вам потрібно, раптом трошки зніяковіла і сказала: Місьє, а ви впевнені? А може, вам краще повернутися до того звичного одеколону? Цей запах не такий простий, до того ж зараз літо, а влітку він... Ні-ні, мені дуже подобається, саме тим, що непростий. Вибивайте, сказав я і пішов на касу. І, звісно, потім пошкодував про це. Ні, запах був чудовий, не різкий, трохи ностальгічний, але все ж таки недарма на флаконі був зображений цирковий вершник. Коли була спека, в цьому запаху на шкірі явно проступали якісь кислуваті нотки, чи то сіна, чи то села. Нарешті, коли сновигаючи паризькими вулицями, я зловив себе на тому, що кожні п'ять хвилин піднімаю ноги, аби розглянути підошви в'єтнамок, чи не вступив я мимохідь у щось. До мене дійшло. Не те, щоб цирк звірів, але поступово трохи проступало в цьому запаху щось ледь кисле, перегнійне, елегантне, але незвичне. Сіновал, зоосад, курник. Іншими словами, я залишив цю божевільну ідею і вирішив, що продавчиня і справді була права, повернувся до свого багаторічного звичного парфуму. Цей же цирковий я вирішив відкласти на зиму, влітку він і справді мав дивний ефект. Але до зими не дійшло. Повернувшись до Києва, я чомусь одного теплого літнього вечора з дуру вирішив надушитися цим дивним запахом для походу в оперний театр. Це було найідіотськіше рішення. Річ у тому, що я за європейською звичкою завжди беру квитки в оперу сильно заздалегідь, чи не за рік, і тому маю можливість обирати місце. Я завжди сідаю прямо за диригентом і дивлюсь не тільки на сцену, а й в оркестрову яму. Врешті-решт, я сам колись грав в оркестрі, і мені це страшенно цікаво. Зрозуміло, тонкі поціновувачі мистецтва на такі мої звички пхикають, як циркові коні, мовляв, це найкраще місце, звуковий провал, не можна як слід оцінити голоси солістів і таке інше, але я на те пхикання не зважаю. Наших співаків я і так прекрасно знаю, давно всіх оцінив і навіть переоцінив. А мені цікавіше дивитися на диригента, оркестрантів, хор і співаків одразу. У цій дивній комбінації створюється такий захоплюючий художній фільм дванадцять де, неможливо відірватися. І того разу я урочисто розташувався за диригентом.
Кульбабкою, яка з'явилася, як завжди, стрімка і легка з цим своїм білявим хвостиком і ажурними сережками. Уже в першому акті, слідом за моїми сусідами зліва, справа і позаду, диригент Кульбаба почала, диригуючи, підозріло принюхуватися. Ймовірність того, що навколо неї щось пахло прілим листям або зотлілим сіном, теоретично дорівнювала нулю. Внаслідок цього оркестр почав, йдучи за диригентом, грати якось нервово і дещо, скажімо так, здивовано. Пізніше це нервове здивування передалось всім. Совався я, совався весь партер, напевно, весь оркестр і, схоже, навіть Кармен на сцені. Засмучений я полишив спектакль до закінчення, віддав одеколон Дімону і розповів йому цю сумну історію. Дімон негайно зателефонував дружині і радісно закричав в телефон. «Альохін подарив мені одеколон із запахом гівна, чуєш?» Але, незважаючи на такі незвичні характеристики, Дімон цим запахом зчинив у себе на роботі фурор. Навколишні панянки буквально оточили його і цілий день кружляли навколо нього, як мухи, як мухи. Він дуже дорожив цим одеколоном, розтягував його як міг, і навіть коли той закінчився, довго ще зберігав флакон, іноді нюхав, задоволено пхикаючи і ствердно киваючи. Французька парфумерія – велика сила, це ж і коню зрозуміло. Звісно, що зрозуміло, і авторська українська парфумерія теж дуже велика сила. І для того, хто хоче саме такий парфум, звертайтеся, щось таке да знайдемо. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і коментарі.